Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Мир в Україні має бути справедливим, тривким і з повагою до територіальної цілісності цієї країни, підкреслив державний секретар Ентоні Блінкен. Ніхто не бажає миру більше і швидше, ніж український народ, адже саме він страждає від російської агресії. Однак мир має бути справедливим і тривким. Він має відображувати принципи Статуту Організації Об'єднаних Націй, які у свою чергу поважають територіальну цілісність України. Державний секретар Сполучених Штатів підкреслив, що російський очільник Володимир Путін продовжує сподіватися, що він зможе стерти Україну з географічної мапи і підкорити її Російській Федерації. А Сполучені Штати докладали і будуть докладати зусиль, щоб добитися справедливого миру. Навіть зараз ми намагаємося зробити все можливе, щоб Україна мала необхідні знаряддя, зброю, щоб протидіяти вторгненню. Ми намагаємось забезпечити, щоб зі зміною ситуації на полі бою ми могли адаптуватися до подальшого розвитку подій, підкреслив очільник американського державного департаменту. Таким чином, позиція Ентоні Блінкена досить серйозно відрізняється від того підходу до миру, який існує у Кремлі. І президент Російської Федерації Володимир Путін, і інші високопоставлені російські чиновники неодноразово підкреслювали, що головною умовою миру для Російської Федерації має стати визнання Україною територіальних реалій. Володимир Путін неодноразово вимагав від українського керівництва визнання російського статусу Криму, починаючи з 2014 року. Диктатор постійно підкреслював, що після окупації і анексії Криму і згадування Криму і Севастополю у Конституції Російської Федерації питання Криму є закритим, а будь-які спроби нагадати про сам факт окупації і анексії є ударом по територіальній цілісності Російської Федерації. Саме тому у Москві із таким роздратуванням сприйняли проведення Кримської платформи в українській столиці і підкреслювали, що сам факт організації цього заходу Офісом Володимира Зеленського на ювілей незалежності України свідчить про небажання керівництва у Києві досягти миру з Російською Федерацією. Згодом аналогічний підхід почав застосовуватися до так званих Донецької і Луганської народних республік, створених Кремлем в результаті окупації частини території Донецької та Луганської областей України. Визнання незалежності ДНР і ЛНР у лютому минулого року стало для російського президента Володимира Путіна приводом для широкомасштабної агресії проти ворожої держави, яку він збирається приєднати до Російської Федерації навіть сьогодні, коли через рік після початку війни стає очевидним, що російські окупаційні зусилля по відношенню до України є марними. Однак вже у лютому 2022 року президент Російської Федерації вимагав від українського керівництва визнання того факту, що насправді Донецька і Луганська народна республіки – ці фейкові утворення, які керуються проросійськими бандитами та маріонетками, мають контролювати всю територію Донецької і Луганської областей. І зараз російська армія разом із жалюгідними найманцями та кримінальниками бореться саме за встановлення повного контролю над Донецькою і Луганською областями України у їхніх адміністративних кордонах. А згодом взагалі відбулося нечуване. Після того, як було ухвалено рішення про визнання незалежності Донецької і Луганської областей, Кремль вирішив, що може діяти за так званим кримським сценарієм і по відношенню до українського Донбасу, і не тільки. Адже було ухвалено рішення про анексію ще двох українських областей – Херсонської і Запорізької. Відповідний фейковий референдум про приєднання готувався і на території окупованих росіянами районів Харківської області України, що, як можна зрозуміти, могло б стати підставами для Кремля вимагати виведення українських військ з обласного центру і приєднання усієї Харківщини до Російської Федерації. Не так сталося, як гадалося. Українські збройні сили вигнали російських окупантів з території Харківської області і поставили крапку на анексійних планах Кремля. Однак Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області України були формально анексовані Російською Федерацією і зараз згадуються у Конституції цієї країни як суб'єкти федерації, такі ж суб'єкти, як, скажімо, Брянська чи Новосибірська область. Володимир Путін вважає, що будь-які перемовини з Україною про припинення бойових дій мають починатися із визнанням українським керівництвом факту того, що ці українські області тепер є частиною Російської Федерації. Ми з вами прекрасно усвідомлюємо, що таке визнання стане лише першим кроком до здійснення російським очільником Володимиром Путіним так званої тактики салямі. Тому що якщо сьогодні українське керівництво погодиться із російським статусом Криму, Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей України, ніщо і ніхто не заважатиме російському президенту Володимиру Путіну вже наступного місяця чи року розпочати нову воєнну кампанію проти ненависної України, окупувати ще кілька українських регіонів і вимагати від Києва погодження із тим, що ці регіони є тепер також частиною Російської Федерації. І так можна поступово дійти до Ужгорода. Таким чином, абсолютно правий державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, який підкреслює, що мир в Україні має базуватися насамперед на визнанні територіальної цілісності цієї держави у дусі Хельсінських угод, що міжнародне право нагло порушено Російською Федерацією у 2014 році, має бути відновлено у повному обсязі. А це означає вихід російських окупантів з усіх окупованих територій України і вирішення проблеми територіальної цілісності України у її міжнародно визнаних кордонах. Фактичне визнання неправовими всіх рішень, ухвалених російськими окупантами на окупованих Росією території, починаючи з 2014 року. Ось саме з цього моменту і можна проводити реальні перемовини про закінчення війни, коли жодного мерзенного окупанта не буде на українській землі інакше, як в могилах. Ну і очевидно, що такий фінал війни вважається російським президентом Володимиром Путіним, його найближчим оточенням, а також більшістю громадян Російської Федерації абсолютно неприпустимим. Росіяни на чолі з Путіним і досі сподіваються, що зможуть завоювати всю Україну чи принаймні примусити українське керівництво і український народ до визнання оцих самих територіальних реалій. А це означає, що війна Росії з Україною буде продовжуватися. Це буде жорсткий конфлікт на виснаження, в якому обидві сторони будуть воювати за своє розуміння справедливості. Українці за реальну справедливість, за міжнародне право, за свої міжнародно визнані кордони, а росіяни за чужу землю, за загарбання якої можна заплатити будь-яку ціну у житті російських громадян та їхніх економічних витратах. Важливо, що на боці України у цій виснажливій і жорстокій війні, яка невідомо коли закінчиться, весь цивілізований світ, який усвідомлює, хто правий, а хто винний у цьому найбільшому конфлікті з часу закінчення Другої світової війни. Конфлікті, який може увійти у підручники історії як подія, яка визначила перебіг всіх конфліктних подій у 21 сторіччі і перетворила це сторіччя на захоплюючий час війн і конфліктів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!